Привіт усім, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про Bybit IDO, але про оновлене IDO, IDO 2.0, яке проводиться зараз на Bybit на Web3 платформі. Якщо ви підписані на мій YouTube та Telegram канал, то ви вже точно знаєте, що таке IDO, а можливо і приймали участь, а якщо і пощастило, то там непогано заробили. Але буквально від вчорашнього дня наше IDO трошки модернізувалося. Трохи змінили умови, змінили правила, змінили механіку. І я отримав одразу дуже багато запитань: Назар, що робити, як там правильно то, як робити те, куди тикати тепер, тому що раніше все було однакове, тепер буде все по-іншому. І сьогодні ми розберемо це все, я покажу детально, що робити, що змінилося, як це вплине, чи це добре, чи це погано, для кого це добре, для кого це погано, стало краще чи гірше. Сьогодні на ці всі запитання отримаємо відповіді, я все детально вам покажу по полочках, як завжди, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Як завжди, для того, щоб приймати участь в IDO та робити любі активності на біржі Bybit, вам потрібен аккаунт на біржі Bybit, а зареєструватися ви можете за моїм партнерським посиланням, яке я вам залишу в описі під відео. Ну а саме IDO – це можливість від біржі Bybit купити токени на ранній стадії по дешевій ціні і продати на лістингу дорожче. Зазвичай 95% IDO виходили успішними і давали заробити. Хоча вже приблизно 2 IDO було, які не дали заробити, але знову ж таки це майже без ризиків, тому що в нас тепер діє політика повернення коштів. Тобто, якщо токен торгується протягом 2 тижнів нижче відмітки IDO, нам просто повертають кошти, за які ми викупляли. Ми витрачаємо там лише на комісії. А якщо у вас небагато аккаунтів, то там витрати будуть 2-3 долари. Тому, по суті, це без ризиків, а можливість є заробити 100, 200, 300, 500 доларів, 1000 доларів, 5000 доларів, 20 тисяч доларів ми раніше заробляли. Зараз, звичайно, таких IDO немає, ринок інший, але рано чи пізно таке IDO може бути, і нам потрібно приймати участь, щоб бути до цього готовим і не пропустити це. Отож, переходимо до діла, потрапляємо на головну сторінку біржі Bybit після того, як ви зареєстрували та верифікували аккаунт. До речі, для участі на Web3 верифікації вам не потрібно, але я раджу усім її робити, тому що потім буде менше запитань, коли кошти прийдеться вивести, наприклад, на основний аккаунт і робити якісь маніпуляції. Де в нас те IDO, де той Web3? Ось тут можна натиснути зліва зверху на Web3, переключаємось. Якщо у вас ще не було тут гаманця, то ви можете його в декілька кліків створити. Після цього нам потрібно вибрати ось тут «Отримайте» і IDO. Тиснемо сюди. І ось наше Bybit Web3 IDO 2.0, тобто змінене IDO нове, в якому нові умови. Тут показує загальну кількість учасників, яка за весь час приймала, скільки тут збирали коштів, який середній процент і кількість проєктів, яка вже тут вийшла. Ось наш проект, який тепер вийшов, він на мережі Ethereum, але затрат тут багато не буде, тому що тут тепер не обов'язково наперед закидати кошти іменно в ефірі. Кошти можна тримати в будь-якій мережі.
Зараз це все буду по порядку пояснювати. Підлягає поверненню, про це я ще потім розповім, хоча я вже сказав, як воно працює. Учасників вже є 14 тисяч, токенів буде 15 мільйонів, ціна за один нет нам дають купити 0,01 і буде зібрано 150 тисяч USDC. Підписка буде тривати в нас ще майже 6 днів, тобто у вас є ще 6 днів, щоб приєднатися до цієї активності. Це можна зробити навіть в останній день. Просто потрібно буде закинути кошти, тому що тепер будуть вираховуватися середньодобові баланси. Добре, давайте пройдемо далі і тиснемо приєднатися. Після того, як ви підписалися на IDO, має засвітитися ось така у вас штучка і дивимось, по суті, на хронологію. Сама підписка, вона буде тривати в нас аж до 25 липня, до 10:00 по UTC. Давайте одразу зрозуміємо, що UTC, якщо пише, потрібно додавати 3 години, відповідно весь час, який ми тут бачимо, тут, тут і всі інші дати, це все потрібно додати 3 години, щоб був на наш час, тому що UTC в нас є плюс 3 години. Тому якщо тут пише 10:00 по UTC, то на наш час це 13:00. Отож, значить, до 25 липня до 13:00 ми можемо робити підписку, можемо приймати участь. Але як працює тепер механіка IDO? Ось тут ви можете бачити, що в нас є якісь бали, якісь квитки, поки що не зрозуміло для вас, що це, але зараз я це все поясню. Давайте перейдемо одразу на таку сторінку, як взяти участь в Bybit Web3, і покажу вам найголовніші деталі. Ну, тут це все, що я показав, що потрібно підписатися, накопичуйте бали IDO. Отож, нам потрібно отримувати бали, відповідно тих балів нам будуть видавати рівні, і відповідно тих рівнів нам будуть давати квитки. Давайте я вам ось тут покажу. Дивіться, друзі, якщо ми маємо від 0 до 30 балів, то в нас може бути один квиток і один лише максимум може виграти. Якщо ми маємо від 30 до 100 балів, відповідно ми можемо мати 3 квитки і в нас може бути лише один виграшний. І наступний рівень це є Tier 2, Tier 3, Tier 4 і Tier 5. Відповідно, тут 200-500 балів 15 квитків, може виграти максимум 2. First come, first serve. Ні, ні, ні. Так, бачимо, що з третього рівня у нас ще починає діяти якийсь first come, first serve. Що це означає? Якщо не викуплять всі токени, а у вас є рівень 3 і вище, то ви попадаєте в tier, коли токени не будуть розпродані. Після цього буде активність, де ви можете, хто перший того тапки, викупити токени, які залишились. Тобто, якщо умовно там розпродавали там стільки-то, стільки-то мільйонів токенів, їх всіх не викупили, хто мав третій рівень і вище, буде потрапляти сюди, в цей tier, і зможе викупити тут токени. Ті, що залишились, ті, що не викупили. Також цікаве оновлення є тут те, що тепер, якщо ви не виграєте декілька IDO підряд, у вас накопичуються ці лотерейні квитки, і ви зможете потім отримати більше шансів в наступному IDO. Добре, давайте по порядку, щоб вас не заплутати. Повернемось ось сюди, як я вже сказав, потім буде проводитися лотерея. Відносно того, скільки ви будете тримати коштів на балансі, будете отримувати бали.
Відносно цих балів ви будете отримувати рівень. І вже відносно цього рівня ви будете отримувати квитки. І відносно цього рівня буде залежати, чи ви попадаєте в tier, потім ще First come, first serve викупляти. Відповідно, видно, скільки буде у вас квитків загалом, скільки максимум може виграти. Все буде залежати від вашого рівня. Ну а рівень залежить від того, скільки ви будете тримати коштів. Загалом один квиток вам дадуть, навіть якщо ви не закидали кошти. Лише за підписку зараз дають один квиток. По суті, для людей, які мають невеликі банки і мають багато, наприклад, аккаунтів, хоча таке мало ймовірно, хто має великий банк, той і має багато аккаунтів. Як робити багато аккаунтів, я на своєму ютубі близько 10 відеороликів показував, як можна зробити сотні аккаунтів. І всі ресурси, якими я користуюся, я використовую проксі, антидетект браузер, це все, я всі посилання завжди залишаю в описі під відео, тому що там є мої знижки, 15-20% знижки на ці продукти, і вони досить якісні. Тому користуйтеся, всі посилання в описі під відео. Отож, якщо у вас, наприклад, декілька аккаунтів і у вас немає депозиту, по суті, ви можете зайти, зробити підписку і будете мати вже один квиток. Але самі розумієте, тому що тепер на одному аккаунті, маючи 2, 3, 5 тисяч доларів, можна отримувати 50-60 квитків. Шанси будуть максимально мізерні. Тому, по суті, <laughs> можна сказати, що це мотивація для людей, які мають маленькі банки, заробляти більше, щоб брати участь у таких активностях. Пізніше, чи це буде IDO профітне, ми ще в кінці підсумуємо. Тут я все сказав, тікети, лотерея, викуп. Ось так навіть нам показали, як буде виглядати виграшний тікет, як потрібно їх викупляти. В принципі, так як і було, дивитесь, чи є виграшний, викупляєте. Звісно, якщо ви вже виграли, наприклад, один квиток, у вас буде доба на викуп. І, відповідно, вам буде треба закинути 100 USDC в мережі ефіру, щоб викупити, і трошки ефіру в мережі ефіру для оплати комісії, тобто нативний токен в цій мережі буде потрібен. Думаю, пояснив я зрозуміло. В залежності від того, скільки у вас буде квитків, у вас буде час подумати взагалі і подивитися, чи викупляти. Якщо ви не виграєте і рівень ваш вище 3, як я сказав, ви потрапляєте до фазу перший прийшов, перший обслужений. Тобто тут можна буде викупляти токени ті, хто не переміг, для непереможців. Добре, тут в принципі все зрозуміло. Давайте проходимо до поширених запитань. Ось є діапазон очок, розподіл квитків і максимальна кількість виграшів. Нульовий рівень – це якщо у вас від 0 до 29 очків. Перший рівень 30-99. Тут все зрозуміло, максимально зрозуміла табличка. І ось в нас ось тут скільки потрібно холдити USDT. Відповідно, якщо ви не тримаєте коштів, а зробили лише підписку, у вас 0 балів. Тоді, якщо у вас 0 балів, 0 очків, у вас лише один квиток. Тобто тепер, по суті, можна приймати участь без коштів, виходить. Тому що якщо цей один квиток виграє, ви вже постфактум можете закинути кошти. До цього це робити не потрібно. Але знову ж таки, подивіться, друзі, люди, наприклад, які можуть закидати там, назбирають собі 200 очок, 500 очок, в них буде 15, 30, 60 тікетів. Відповідно, друзі, шанси з тим одним білетом і з одним аккаунтом будуть мізерні.
Але це не означає, що не потрібно приймати участь. Якраз ось це, що я хотів показати, немає мінімального знімка активів. Тобто нам тепер не потрібно тримати кошти, наприклад, там мінімум $100, тому що будуть середньодобові знімки балансів. Давайте приведемо до прикладу. Ви тримаєте, я так вже плюс-мінус вирахував, звичайно, наперед, сидів над цим. Найвигідніше, мені здається, закидати на аккаунт, хто має можливість 2000 доларів плюс. Маючи 2000 доларів плюс на балансі, знову ж таки, ви можете ці USDT чи якусь іншу, ви взагалі навіть крипту можете закинути, там описано, які монети воно підтримує. Ви можете закинути USDT в мережі BEP20, і вони все одно підпадуть під знімки. Тобто тепер кошти, токени, крипту можна тримати в будь-якій мережі, воно все це підтягує, рахує як одне ціле і робить з цього середньодобові знімки балансів. Що таке середньодобові знімки балансів? Проводиться три знімки балансів. Проводиться в 00,00, в 0,8 і в 16:00. Якщо всюди подобавляти по 3 години, ви отримаєте наш час. В цей час проводяться знімки. Якщо у вас на одному знімку було 2000 доларів, а на другому знімку 1000 доларів, відповідно ваш середньодобовий вже буде не 2, а 1500, тому що вираховується середнє. Просто берете три знімки, наприклад, 2000, 3000 і 2000, і ділите просто на 3 і отримуєте, який у вас буде середньодобовий. Тут все просто. Щоб отримати, наприклад, 200 балів, вам потрібно середньодобовий баланс, щоб був 2000 доларів. Ви можете закинути до першого знімка 2000, і у вас буде 2000 одразу. Але якщо ви, наприклад, я вже трошки відеоролик знімаю пізніше, щоб отримати середньодобовий 2000, вам буде потрібно закидати трохи більше. І загалом я буду робити по 2000 доларів на аккаунтах, я буду закидати по 2050, по 2100, як завжди я люблю з запасом, і я буду отримати 200 балів за це. А з 200 балами я буду отримувати ось цей третій рівень, і він є добрий тим, що тут вже є 15 квитків, і максимально можна виграти вже 2 квитки, а не один. І плюс з третього раунду якраз починається ось це, хто не виграв, може отримувати потім ще викуп First Come First Serve. Ось це є теж плюсом. Тому я обрав для себе, що я буду робити таку кількість. Хтось може брати участь там з другим рівнем, хтось може можливість мати собі закинути стільки коштів, щоб можна було мати п'ятий рівень і отримати по 60 квитків. Тож ви розумієте, тепер з тим одним квитком, хто отримає там 10 аккаунтів по 60, а є такі люди, які мають можливість там закинути на 10 аккаунтів по 50 тисяч доларів, по 10 тисяч доларів. Ось тут всі бали, це все розписано, можна все співставити. Тому, думаю, зрозуміло. Тепер ви тримаєте USDT, ось табличка, отримуєте за це бали. Після цього за бали ви отримуєте рівні. Відповідно рівнів ви отримуєте квитки. Тут описано, скільки квитків ви можете отримати, тут пише, скільки максимум з них може виграти. Ви можете мати 15 квитків і може виграти ні один, а можете мати 15 квитків і максимум може виграти 2. І, відповідно, треба буде закинути 200 USDC в ефірі, ефір в ефірі на комісію, щоб викупити цю алокацію. Так, тут будуть витрати на комісію, але знову ж таки в нас є оцей refund, є повернення. До речі, вже одне IDO людям повернули по 100 USDC, хто викупляв, тому що попередній проект торгується нижче рівня IDO.
І людям повернули кошти, просто витратилося на комісії. Я вважаю, що це нормально. Вже комісії, звичайно, вам ніхто не поверне, але ваших 100 USDC, які умовно зараз коштують 20 з токеном, вам повернули ще й залишили токени вам, їх не забирали. Тобто, виходить, токени, які вам залишили, навіть перекривають комісію. Як я завжди люблю, ще раз роз'ясню і поясню. Ви викупили алокацію на $100. Токен вкатався, і те, що ви викупили на $100, тепер коштує $20. Вам повертають ваших $100 через 2 тижні і залишається ще тих $20 в токенах. По суті, що перекриває комісію, тому тут можна сказати, це без ризиків. Але з вкладеннями. Система оцінки IDO, це я все пояснив, немає мінімального знімка активів, це теж пояснив. Тобто тепер кошти ви можете закидати, тут у нас є ще майже 7 днів, і ви кошти можете закидати навіть в третій, четвертий день, але відповідно, чим пізніше ви закидаєте, тим більше знімків ви пропустите і тим менше у вас буде середньодобовий. Якщо ви закинете в перший день на перший знімок $2000, все, у вас буде 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, і в кінці у вас середній добовий буде 2. А якщо ви 3 дні пропустили, а через 3 дні аж закинули 2000, ваш середньодобовий просто поріжеться, і у вас потім середній буде набагато менше, ніж 2. Думаю, це зрозуміло. Тут очевидно вже, тут додаткові можливості, хто не виграє, додаткові лотерейні тікети. Я ще покажу зараз це на сторінці, як це все де виглядає. Чи перевірка особи ні, не потрібна, але як я завжди раджу верифікацію пройти. Тут ще будуть якісь завдання, які можна виконувати і отримати додаткові бали, відповідно, що піднімає ваш рівень. Поки що там завдання, я бачив, тут можна просто запрошувати нових користувачів і отримувати активи. А це бонусні квитки від серії втрат, це коли ви не виграєте. Зараз до цього повернемось. Можливо, тут якісь інші завдання ще з'являться, можливо, знову якісь свапи добавлять, поки не зрозуміло. А можливо, це вже і є ті завдання. Але знову ж таки, тут ще можна запрошувати друзів, і ви зможете отримати винагороди за це. Судді — це якраз ось друзі, якщо ви запросили від 1 до 3 людей, по суті, ваш коефіцієнт балів зростає на 10%. Якщо ви мали там 10 балів, то у вас буде 11 балів. Чим більше друзів ви запрошуєте, тим більше коефіцієнт балів у вас зростає. Якщо ви, наприклад, там запросили 10 людей, 20%, відповідно, якщо у вас, наприклад, там було 100 балів, то ви отримаєте 120 балів в результаті. Тобто це просто множник такий ваших балів, коефіцієнт збільшується. Відповідно того, скільки ви запросили нових користувачів. Це має бути новий користувач на Web3. Я думаю, що він не обов'язково має бути взагалі новим користувачем на Bybit, тому що тут верифікація не відстежується. Це має бути новостворений Bybit Web3 Wallet і взята участь так само правильно у IDO, і він буде зараховуватися кваліфікованим. Ну і ось тут я казав лотерейні квитки, які сумуються, якщо ви не виграєте декілька IDO підряд. Тобто, знову ж таки, в залежності від рівня, наприклад, якщо у вас третій рівень і ви не виграли одне IDO, то у вас є додатково один білет. Потім, якщо ви не виграли знову, в ще одному проєкті з третім рівнем вам дадуть ще 3, вже буде разом 4. Якщо ви не виграли ще раз, тоді буде ще 4. Вони, думаю, сумуються. Хоча ні, Bybit зазвичай це не сумує, тому я думаю, буде за перший рівень 1, за другий 3. Якщо ви третій проєкт підряд з третім рівнем не виграли, то у вас буде 4.
Відповідно, воно буде накопичуватися, і потім просто, якщо ви виграєте, воно все анульовується. Давайте повернемось на сторінку, ось сюди. Дивіться, в мене, наприклад, зараз 10 балів, хоча я вже на баланс закинув 1000 доларів, ось тут на хмарний гаманець, я закинув її в мережі BEP20 їх, але я поповнив сьогодні, трошки пізніше, я буду докидати ще. Відповідно, ось є отримання активів, як я сказав, розписано, скільки треба тримати коштів і скільки балів ви за це отримаєте. І ось тут можна розглянути, які активи підтримує, нативні токени, які підтримує Bybit, тобто тут є токени всі, які ми можемо закидати, ось є список активів. І тут видно просто всі монети, які підтримуються і які враховуються просто у нас до знімків балансів. Тут є майже усі токени. Далі в нас є ось тут запрошення користувачів, що я говорив, бонусні квитки від серії втрат. Знову ж таки, я вже це пояснював, щойно показував просто на іншій таблиці. Відповідно, якщо ви не виграли в одному IDO, тут одна кількість квитків, якщо ви не виграли в двох IDO, це інша кількість квитків, якщо ви не виграли в третьому IDO, максимум може бути лише 3 невиграшних, і ви отримаєте ось таку кількість білетів відповідно від вашого рівня. Ну, в принципі, тут все зрозуміло і просто. Якщо у вас, наприклад, третій рівень, не виграли раз один квиток, не виграли ще раз три квитка, не виграли ще раз четвертий квиток вам дають. І, відповідно, ви з чотирма квитками просто берете участь. Як тільки ви виграєте, це все анульовується і все. Тому, по суті, той, хто має один аккаунт, мало шансів, у вас хоча б будуть назбируватися ось ці квитки, і вже буде там не один, наприклад, а 5 або 3, 4, будуть збільшуватися шанси на перемогу. Але знову ж таки, порівняно з тим, що можна отримати там 50-60 балів, за 2000 доларів, за холд 5-10 тисяч доларів, шанси будуть значно менші. І пройдемося отут. Підписка буде тривати, потім буде лотерея. Якщо у вас виграшний квиток, то так, якщо не виграшний, то так. Тут, в принципі, все зрозуміло. Невиграшний лише для рівнів від 3 і вище. Як відбувається ця механіка, поки не зрозуміло. Я думаю, буде сторінка, можна буде зайти, і хто швидше купить, кому швидше прийде транзакція, той і викупить токени, якщо усі не розпродадуть. І тоді буде відбуватися ось викуп 25-го в 10:15, буде тривати цілу добу до 26-го до 10:00. Тобто тут у нас 13:15, тут 13:00 наступного дня 26 липня. Викупляти можна лише усі токени, ви будете мати час, щоб поповнити аккаунт. Знову ж таки, незрозуміло, який буде цей sale на ефірі, тому що попередній вийшов не дуже. Взагалі зараз такий ринок, що IDO виходять відносно не дуже добре. Тому, можливо, і багато людей участь не буде приймати, можливо, результати будуть так собі, але загалом записав цей відеоролик, щоб ви мали розуміння механіки, як тут все працює. До речі, от є правила повернення Bybit IDO Web3. Нічого не потрібно робити, якщо ви викупили токен і він потім вкатався, вам нічого не потрібно робити. Просто потім роблять анонс в Bybit каналі і з часом повертають ваші 100 USDC вам назад на баланс, так ще й залишають токени, які ви викупили. Взагалі такі всі апдейти, доповнення я публікую в своєму телеграм-каналі. Ось тут закріплю QR-код, ви його можете відсканувати собі та доєднатися до каналу. Там є чат, там завжди можна задати запитання, хто має можливість вам відповість, чи я, чи модератор, можливо, хтось з людей.
Можливо, ви що знаєте, з кимось поділитесь, тому доєднуйтесь до нашого крутого ком'юніті. В принципі, друзі, я все пояснив, механіка зрозуміла. Якщо коротко підсумувати, то для когось це стало кращі умови, для когось набагато гірші, тому що хто не має можливості, там не має багато аккаунтів, то шанси невеликі. Але відповідно зараз результати IDO не дуже втішають. Але знову ж таки, коли ринок поправиться, альта може почати рости, тоді почнуть IDO стріляти. Тому, в принципі, брати участь в них, я вважаю, потрібно, але знову ж таки, кожен має приймати ризики на себе, на свій розсуд, тому що якщо виграєте, є затрати на комісію, вам, звичайно, повернуть ваш викуп, але знову ж таки, ви там декілька доларів на комісію витратите. Якщо буде IDO в дешевших мережах, то відповідно там витрати ще менші. Але стало краще тим, що тепер не потрібно перекидати токени з мережі в мережу, наприклад, там з BNB в Matic, з Matic в BNB. Можна тримати просто на гаманці, вони так і пишуть: тримайте кошти на гаманці, з якого берете участь. Нічого не пише, що потрібно тримати в тій самій мережі. Плюс немає мінімалки, лишній раз не потрібно заводити кошти, заводити, виводити, виграв, не виграв. Прийняли участь, виграли, викупили алокацію. Не пішло, не виріс токен, впав, повернули кошти. Витратили трошки на комісію, якщо ви купляли. Якщо не ви купляли, взагалі нічого не витрачаєте. По суті, можна тепер просто приймати участь без вкладень. Вже по факту можна мати цей один квиток і якщо виграєте, закидати кошти. Наперед тепер цього не потрібно робити, якщо ви маєте маленький депозит. Але якщо ви хочете більші тіри, відповідно більше квитків, то звичайно, що вам потрібно закинути кошти, можливо, в когось вони вже там лежать, можливо, комусь треба розкинути, але ви можете собі в якихось дешевших мережах порозкидати кошти на аккаунтах і просто їх там тримати. Хай там тих 2100 доларів умовно лежать, кожен раз будуть знімки, просто кожен раз заходите підписку і дивитесь, чи ви виграли. По суті, зробили нам простіше. А ви поділіться своїми думками в коментарях, мені цікаво, чи для вас стало краще, чи гірше, і що ви на рахунок цього всього думаєте. А якщо відеоролик вам сподобався, був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.